До свята Дня Незалежності часу залишилось обмаль, а на вулиці Лесі Українки не початий край роботи. Лучани б'ють на сполох, що головну вулицю міста так і не приведуть до ладу, як обіцяли. Нарікають, ремонтників щодня все меншає, а ті, що є, не хочуть працювати. Переймаються городяни й долею викопаної польської трилінки, бо її вписувати в реконструкцію взагалі не поспішають.
Робочий час в розпалі, а вулицю Лесі Українки реконструюють лише кілька робітників. І ті, скаржаться перехожі, як сонні мухи.
Нічого не роблять практично. От зранку десь роблять, може десь ввечері щось роблять. У мене таке враження, знаєте, складається, що ну це просто якийсь позор. Вчора сиділи півдня, курили, нічого не робили. Люди просто, знаєте, дивляться на все і думають, що, мабуть, це от для того, щоб ще відчули більше. Що от, от ще, щоб важче було. Тому що це літо, жара, а підуть дощі, і оце, що раді чого, можливо, воно робилося, щоб тут якби водою не заливалося, ну, а підуть дощі, будуть ґрунти е, підмиватися. Ну, це не по-господарськи зовсім. І в центрі, і міська рада, і міський голова, і все це ж люди все бачать, знаєте, і туристи приїжджають, вони дивляться. Це, я розумію, що це не, незручно, але знаючи те, що це центральна вулиця Лесі Українки, можна було б виділити більше робітників.
Неабияк лучани переймаються й долею старовинної польської трилінки, бо середину прохідної частини викладають новою плиткою, а от узбіччя, які нібито повинні бути встелені трилінкою, пустують. Натомість вона чомусь й досі лежить складена обабіч дороги. А ось і працівники, які так невтомно трудяться над реконструкцією вулиці. Почувши скарги лучан, бригадир видзвонює підмогу.
Через скільки ви будете?
Зупиніться, не йдіть, почекайте.
Через скільки ви будете?
Чому роботи виконуються так повільно, а працівники видзвонюють інших лише при появі телекамери, ми поцікавились в головного комунальника міста Юрія Крася. Однак посадовець каже, що те, скільки вони працюють у день, це не важливо. Головне, щоб до свята встигли.
Там вирішується з клумбами питання, там що деякі є зміни в цей, то що не, не можна там деякі клумби демонтувати, вони монолітні. Там є питання раз. А друге, те, що вони всі до Дня Незалежності, то точно це однозначно.
Скільки польської трилінки викопали та чи вистачить її, аби вкласти нею тротуари, наразі й на це питання Юрій Крась відповіді не має. Що ж, будемо сподіватись, що у День Незалежності вулиця Лесі Українки замайорить, як на картинці намальованого проекту. Вікторія Протолюк, Дмитро Кудик для новин на часі.